Свіже живе свідоцтво того, як Господь нас любить, оберігає та захищає. Тільки що, знаєте, буквально годину назад, е, ну, нам поступило, я так кажу, замовлення їхати працювати. Тобто їхати розміновувати дорогу, е, ту дорогу, якою ми їдемо, там постійно працює танчик, літають дрони, F P V, мавіки, міномет. Ну, дуже багато, знаєте, факторів попасти в неприємну ситуацію або взагалі загинути. Але пере-, завжди перед тим, як я їду, я одразу ж, е, жінці своїй, дорогій, любій, скидаю, ну, голосове, кажу: дружина моя ріднесенька, молись, їдемо. І сам же сідаємо в машину, вже в амуніції, з, зі зброєю, і починаю молитись, починаю прославляти Господа, просто співати тихенько там про себе або вголос. І так кожен день. І свідоцтво полягає в чому? В тому, що ми просимо, ми молимось, і зараз ви бачите мене, я живий, здоровий. Але ще раз наголошую на те, що там, де ми їздимо, я називаю це дорога смерті, знаєте, бо там багато розбитих машин, е, ну, там є загиблі наші побратими, які попадали під різні дрони там, чи ще щось. Але бачите, якби молимось, просимо, надіємось. І я вам скажу ще такий факт, е, поки я їду і мовчу, у мене з'являються страшні картинки в голові, як там підлітає дрон до нас, зривається, як там рука, руку відриває. А коли я починаю славити Господа, у мене приходить мир на серці. Я побачив таке прекрасне небо, таке прекрасне сонце, і прийшов мир. З'їздили, зробили свою роботу, повернулися, живі, здорові. Слава Господу!